Вітаю вас, малята. Подивіться на картинки і скажіть, що на них зображено. Як все це можна назвати одним словом? Це транспорт. І я приготувала для вас цікаві завдання про нього. Тож слухайте уважно. Спочатку відгадайте загадку. На дорозі їх багато. Їде на колеса хата. Двері спочатку ти відчиниш, на дивані відпочинеш, а вона в єдину мить хоч куди тебе домчить. Що це малята? Це машина. А тепер, малята, назвіть мені першу картинку. У третьому стовпчику Це корабель. Назвіть першу картинку у нижньому рядку, це човен. Як називається транспорт, який плаває? Корабель та човен відносяться до водного транспорту. Малята, а який транспорт не можна зустріти на вулицях? На вулицях ми не зустрінемо корабель, літак, ракету, вертоліт та човен. Який транспорт люди чекають на зупинці? Автобус і трамвай. На якому транспорті пасажир водночас і водій? На велосипеді. МАЛЯТА. А на чому можна летіти? На літаку, ракеті та вертольоті? Який транспорт їде по рейках? Це потяг. Та трамвай. Назвіть транспорт, який допомагає гасити пожежу. Гасить пожежу. Пожежна машина. А який транспорт допомагає пересуватися хворій людині? Це швидка допомога. Малята, А тепер. Порахуйте скільки повітряного транспорту, скільки наземного. Скільки водного транспорту? І останнє завдання це чистомовка. Повторюйте за мною. Ай-ай-ай. Їде по рейках трамвай. Ед- ед ед, мчить двоколісний велосипед. Ус-ус-ус. Везе людей тролейбус. Та, та, та полетіла у космос ракета. Малята, сподіваюсь, що ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!